Головка повністю перебрана. Всім доброго дня, гарного настрою, мирного неба. З вами, як завжди, Гараж Сталеві Нерви. Ось на ремонт поступив такий китайський 150-кубовий скутер. Вже нових образців, якийсь 2020 рік, точно не підскажу. Вже новіших. Получається, що у нас з ним є? Пропала іскра. Пропала іскра, розбирали, тут уже щось пробували, ремонтували. Бачу, поміняли реле зарядки, не знаю, чи воно тут таке саме стояло, чи ні. Ну, бачу, що на одну фазу стояло, один жовтий провод тільки йде. І з проводки теж один жовтий провод. Що ще тут є? Бачу, мінусовий провод тут згорів, вигорів чогось у проводці. Хтось його замінив. Ну, подивимося. Подивимося, чого він не працює. Мова у відео піде про те, як знайти іскру у скутері, чого вона пропала і що послужило причиною, що сталося з ним, що немає іскри і він не заводиться. Але в нас мотор йде 125 кубовий, і виходить, от як знаєте, всім відомий, отакий храповик тут стоїть у 150, 125, дешманський, так скажемо. Вічно це тут клинить, лапка заводиться задом наперед. Нам треба його обслужити, треба подивитися, який воздушний фільтр тут стоїть, зараз знімаю. Зняти храповики, подивитися, що з ними є, може замінити на нові, бо акумулятора немає, я так зрозумів, або повністю сів, тут нічого не блимає, не світиться. І виходить в нас зроби, заведи, як зроби, заведи. І це лапка не копається, стартер не робить. Будемо знімати кришку, дивитися до храповиків. Я вже бачу, тут поміняли новий комутатор. Поставили на нього, це все так розкидали. Все рівно іскри не знайшли. Іскра, напевно, втекла в заднє колесо. Проводку розпатрали тут так. Розпотрошили. Бачу, фільтр треба замінити бензиновий, тут неякісний стоїть. Комутатор щось тут замотано синою ізоленту. В общем, це треба перший раз помити буде, але я першим ділом знімлю храповичок, купимо храповики, щоб було можна копати лапку, подивитися, чи є іскра, чи немає. І знімлю генератор. Приступаю до роботи. Знімаю кришку, дивлюся, що з храповиками, і знімаю генератора. А з вами, як завжди, Гараж Сталеві Нерви. Слідкуйте за каналом, залишайтеся на каналі, буде цікаво.
Так, і що виходить? Зняв воздушний фільтр, кришечку. Там усе як у кожному скутері, звісно, запорошено. Скільки кажуть людям, дивіться до того, бо попадають порохи, фільтр не чистити, порохи всі летять, звичайно, у карбюратор. З карбюратора вони попадають у головку, в клапана і царапають циліндр, кольця, все зношують. Ось бачите, яка тут грязь. Ну, всі роблять по-своєму. А потім плачуть, що тут так довго, довго скутер не їде. Зробили, проїхав рік там чи скільки, і він вже не їде. Треба обслуговувати його, дивитися за ним. Не так тяжко розкрутити тут пару болтів, хоча їх тут уже не було, було тільки два. І обслужити, помити це, почистити. Так дешевше обслужити фільтр, чим потім робити мотора. Робити головку, міняти поршневу, бо він димить. Так, тут потрібно чи то 150, чи 125. Першим ділом зняти лапку через те, що полумісяць залишається в моторі. Потім беремо, розкручуємо, ну, знімаємо, звичайно, воздушний фільтр. Тут уже вломили, я бачу. Хтось, напевно, знімав і не розкрутив, бо болт такий дешманський закрутили. Знімаємо зараз кришечку. Так, і що, зняв я пластик, виходить. Розкрутили всі болти на кришечці. Зараз будемо знімати кришку, доставати, дивитися, що там є зловісними, так скажемо, храповиками. Ох, ремня немає. Втулка вже своє відслужила. Тут це все ось так. Я так думаю, що я це ще як обслуговував, тут сюди після того і ніхто не лазив. Але ніхто не знає. Може так, може не так. Ремінь рветься. Ремінь вже, видно, зиму перестояв і пішов. Так, ух ти, спереді таке саме. Ремінь знімаємо, храповики знімаємо. Тако, вилазить. Так. Полумісяць. Полумісяць у нас. Я би сказав, що навіть не з'їджений. Ну, втулка, видно, прикипіла дуже сильно там. Все прикипіло. Полумісяць ми... А ні, все, полумісяць пішов. Підірвані зуби. Потріскані. Є тут потріскані зуби. Так, це я що розбираю, бо треба мені на зразок все. Зараз поїду та куплю запчастини. Полумісяць пішов, ну, звичайно, міняєте комплектом, вже міняєте все. Міняємо все. Полумісяць і ведучу шестерню, так скажемо. Зловісно. Тут так Китай придумав, тупіше не можна придумати. О, бачите, всі зубки з'їджені. Так, комплект треба замінити.
Полумісяць і храповичок замінимо. Я зараз зніму ремня, подивлюся вже заодне до переднього варіатора, до роликів, звичайно. І будемо далі обслуговувати скутера. Так, і що зробити, коли в китайському скутері немає іскри? Замінили комутатора новий. Це вже до мене. Іскри немає, як я показував, це все ізоленту перемотано. Вперед зняли, реле зарядки замінили, не знаю чого, що старим, дозвонитися не можу до клієнтів. Ну, далі дивимося, скоріш за все, до генератора. Щоб зняти генератор у китайчику, потрібно зняти цю защиту, так, бабах. Звичайно, вона прикручена там була, я вже її розкрутив, але. Так, ну що, ми продовжуємо ремонтувати мотолідер ML125. Китайчик звичайний. Дивіться, як я знімаю генератор. Беру сйомника, закручуюся, розбираю, чик. І вона там є. Купляйте сйомники, запасайтеся ними. Тут сйомник, ліва різьба, тут у 150 і 125 кубовому ліва різьба. Сйомник від Yamaha Jog підходить, такий самий, ідентичний. А у китайцях 80 кубових сйомник підходить від Honda Dio. Ось так. Магніт, звичайно, цілий, але в порохах нічого, ми його вимиємо, все буде супер. Генератора вибираємо. Генератор тут стоїть на 8 катушок. Так, раз, два, три, 4, 5, 6, 7. На 8 катушок. Генератора знімаємо. На зразок все. Бо так купити неможливо, по-перше. По-друге, для чого вам тих запчастин? Бо воно тримати в гаражі. І тепер беремо зловіщий генератор. Ось провод теж почорнів. Щось там закоротило було. Ось так. Тут генератор, виходить, однофазний. На світло йде 7 катушок. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Світло у нас зараз є. І на іскру одна високовольтна катушка. Цей генератор працює без акумулятора. Все. Генератор нам треба купити. Ремінь треба нам купити. Воздушний фільтр треба нам купити. Бачите? Дирочка. І фільтр бензиновий теж треба купити. Купуємо запчастини, будемо збирати все. Ага, і чуть не забув, полумісяці нам ще треба купити, щоб його обслужити. Все скупимо і тоді вже включимося, коли буду збирати. І так, ми знову продовжуємо обслуговувати китайський 125-кубовий мотолідер.
Мотор 125, такий самий, як 150 кубів, тільки тут поршнева, я вже її був міняв. Поршнева насправді 125 кубів, 150 сюди не лізе, бо діаметр у картерах не дозволяє запхати гільзу з більшим діаметром. Треба фрезерувати, я таким не займаюся. Що у нас виходить? Продовжую обслуговувати варіатор, заміню ремінь, бо ремінь своє від'їздив. Полумісяці храповики теж свої від'їздили. Ось як бачите, втулка, ця, що в кришці на полумісяці, де вона розшаталася. Ця втулка, що йде на полумісяць і сідає у корпус сюди, теж є капець, вона тут уже не тримається. Ну, в общем, міняю ці полумісяці. Тут зуби надломані, зуби надщерблені, вони вже хочуть два зубки відлітати. Міняю комплектом, як зазвичай. Ну, тут, бачите, ось зуби немає. Все. Оце так придумали китайці. Тут слабинка. Цей скутер 125-ка, 150-ка, завідний механізм, дуже слабинка. Зараз ми будемо його встановлювати. Так, скупили запчастинку. Купили ремня нового. Купили генератора, бо скутер приїхав без іскри. Получається, тут у нас генератор йде раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім катушок, які йдуть на зарядку, і 1/8 катушка на іскру. В тому генераторі вона згоріла. Замінимо новий генератор. <clears throat> Храповичок новий. Полумісяць з втулками теж новий. Так, комплектом продається. Ось бачите, маємо полумісяць, одна втулочка і друга втулочка. О, є шайба, це чудово. Є спружина, все в комплекті, в общем, тільки встановити. Тут є мітки, зараз ми все це перезмазуємо, цю шайбу, цю стопорну, так скажемо. Я її зараз трошки розігну, щоб вона тут легше ходила, змазую. Змазую втулки по варіатору. Варіатор залишу старий, бо він, як бачите, конус в ньому є, він взагалі вироботки немає. Взагалі ступеньки немає. Ну, видно, доки ремінь не доходив до максимуму. Доріжки, направляючи всі цілі. Тут доходять ролики цілі, я його вимив. І ролики залишу ці, що тут стояли. Ролики цілі, не потрібно їх міняти. Я тут змазувати їх не буду, бо немає потреби. Так скажемо, все рівно туди порохи налипають. По практиці ніяка змазка там довго не їздить. Тут порохи попадають і просто капець. Слайдера цілі всі. Три, ролики закинули. Дивіться, слайдера, щоб були цілі, бо буде тарахкотіти, щоб ці дорожки були у вас цілі. Все. Варіатор зібраний. Втулку вимив, там чистенько все. Пальчик цілий.
І щока варіатора теж у хорошому дуже сильно стані. Зараз ми це будемо встановлювати. Я першим ділом ставлю втулочку. Так, вона туди зараз запресується. Змазую цю втулку, змазую цю втулку. Змазую механізм. Забиваю втулку у кришку, теж змазую. І тоді будемо <clears throat> установлювати все на скутер. Я вам зараз покажу так, що я з цим роблю, щоб тут лапка вертала. У любому 150 чи то 125 цю пружинку потрібно роздвинути. Там в мене на каналі має бути окреме відео, що зробити, щоб лапка вертала, щоб не було так, як у всіх скутерах. Ще можна трошки. Тут ми просто підгинаємо. Тако беремо і трошки відгинаємо. Бачите? Чик. Розгинаємо, щоб вона тут дуже сильно так не уплотну не крутилася. Ось, я бачу, що воно зараз крутиться легонько. При тому, що ще тут немає смазки. Я ще його не змазав. Так, знімаємо шайбу. Там всередині пальчик змазаний, я туди лізти не буду. Так, змазуємо скоренько. Багато тут не кладіть, через те, що воно і так, і так все повилітає. А це головний такий момент. Тут не змазаєте і не поставите цю шайбу, не буде лапка вертати. Тут китайці зробили все чітко. Тільки в 150, в 125 на даний. Бачите, ось цей механізм такий, вибачте за слово, никудишній. Ну просто капець. Тупо це все придумали тут, але нічого, могли б зробити так, як, наприклад, 150 у тейку 80 китайський, чи в Honda Dio, чи в чому там простенько зроблено. А тут зробили никудишньо. Все. Чик, змастили. Все в нас крутиться, вертиться, і злишки витираємо. Так, і продовжуємо збирати, обслуговувати мотолідер 125-ку. Получається, що, спитається ви, як закласти храповики і полумісяці. Так, ось цю пружину закласти трошки тяжко. Треба знімати задній варіатор. І то не все так просто. Я роблю ось так. Закладаю пружинку зразу на полумісяць, закручую її, живлю його на втулку. Ну, звичайно, перед тим це все в мене там помазано, все як має бути. Ви знаєте. Зараз ловлю плоскогубцями і заводю її туди, де вона має стояти. Надіюся, я зможу вам так показати.
Якщо з плоскупців не скочить, звичайно. Так. І там є такий упор. Вам треба той упор минути. Ось, як бачите, все. Дуже легко і просто, якщо ви колись це складали. Бо практику, як то кажуть, не прогуляєш. Получається, що? Запихаєте до кінця вал храповика, і я не знімаю цю шайбу, тут видно подряпане таке, хтось уже знімав. А заводю плоскупцями вниз за той зуб. Все, воно в мене стоїть на місці. Зараз не забуваємо закинути сюди шайбу. Шайба є в нас нова у комплекті. Дуже добре. Чик, шайба є. І бажано произвольно проміряти відстань від полумісяця старого, який стояв, до ось цієї шайби. Щоб вона була одинакова, бо полумісяці є довші, коротші. Отак приблизно прикинемо. Так, це він той, що повинен тут стояти. І ось так виходить. Бо пружинка, я вам зараз покажу, як вона стоїть. Її тут трошки закласти, декому не виходить, так скажемо. Навіть з першого, третього разу. Ось так спружинка тут стоїть. Я її тако закладаю у зубок, клац, і заводю, тут беру плоскопці, заводю за полумісяць. Так, чик-чик-чик-чик-чик, як бачите, і щоб вона імелася сюди за полумісяць. Тоді я ж закладаю туди. Так, то ми встановили. Все чітко. Зараз у нас виходить, що тут є прорізь вгорі, де втулочка, де сідає храповичок. Є тут прорізь. А на валі в храповику теж є, як бачите, такий буйок. Запханий просто шплінт. Ось цей. Цей шплінт повинен стояти догори на 12 годину. І сюди сідати у шплінт. Чик. І притом стопор цей повинен стояти на 6 годину униз. Ось так воно все закладається, стопором униз, а буйком тут догори. Шестерню ми прикрутимо, щоб вона в зацеплення не йшла. Так, чик. Можна обережно витягнути вал. І храповик сяде туди, де він має бути. Так, обережно витягнути вал. Ставимо лапку. Так, нажимаємо. Зараз воно все сяде на своє законне місце. Чик. Все, тепер дотискаємо до кінця. Ось так. Все. Тепер перевіряємо, чи нас заліз стопор.
Ось так. Ось тепер аж стопор сів на місце. То відчутно так рукою чик, стопор сів на місце, храповик стоїть на місці. Але нам потрібно провести ще таку маніпуляцію, бо тут, коли лапку копаєте, ось бачите, є стрілочка, треба, щоб ця стрілочка, тут є стрілочка, щоб ця стрілочка співвідношенню йшла до переднього храповика на колінвалі, на шестерню. Знову треба перекинути на пару зубів, витягнути полумісяць. Обережно стулки, нікуди він там не дінеться. Все там перекладається і перекручується. Так, чик, поставили до колінвала. Є. Є до колінвала. І тут туди повинно бути на заварений зуб. Так, чик. Все, сіло. Все. Механізм буде брати. Чик. Вже бере, бачите, чик. Вже й мив. Все. Получається, що стрілка тут на колінвал дивиться, тут дивиться на заварений зуб. І коли ви будете копати лапкою, все у вас буде брати. Чик, зразу буде ловити. Тут дотискаємо до упора, вибираємо лапку, змазуємо цей вал, кінчик цього вала, встановлюємо варіатори. Передній на місце. Не забуваємо. Так, передній варіатор зібраний. Пальчик є на місці. Тепер ставимо ремінь. Головне не забути. Я ставлю, немає стрілок надписами, отак, щоб читалося. Читаються надписи. Значить, так і має бути. Задні шківи тарілки зводимо до колокола, а всередину затискаємо ремня. Ось так. Звели обережно на пальці, бо може вам трошки їх порізати. Все. Тут, бачите, стиснули торкдрайв ззаді спружинку шківе докупи, ремінь потай. Він зараз тут у вас не закуситься. Кладемо передню щоку. Варіатор, ремінь туди, чик є. Не забуваємо шайбу і гайку. Це зараз затягуємо пістолетом швиденько.
Це зараз затягуємо. Мазаємо один вал, другий, натягуємо ремінь і буде готово. Так, я йду по пістолет, затягую. Так, затягнули варіатора, виходить. Це в нас все встановило. Крутимо, натягуємо ремня, бо ремінь закусить. Краще його зразу натягнути. Це затягнули. Що виходить, втулочка тут де вал я помазав. Все. Ось як бачите, у кришці вимито, вичищено, змазано. Варіатор передній перемив, полумісяць сектор новий, це все вимив. Ззаді я знімав варіатора, там змазав підшипник. Я вже вам того не показував. Зараз встановлюємо кришку. Дивіться, щоб були направляючі, одна направляюча і з протилежної сторони друга направляюча. Бо якщо не буде направляючих, коли закрутите кришку так чуть-чуть на перекос, лапка вже не буде у вас вертати. І то є дуже важливо. Дехто взагалі ці направляючі викидає. Не розумію, для чого він так робить. Не розуміють люди всіх нюансів. Це направляюча роль, думаю, що велику не грають. А ні, тут направляюча грає велику роль. І що виходить? Все зібрав, кришку поставив, лапку затягнув. Ловить на другий, третій зуб, дивіться. Мило на другий, на третій. Ви знаєте, тут принцип такий цього скутера 150-ки китайської, 125-ки. Нажимаєте і мив храповик, легонько копаєте і тоді аж заводите. Все, і мило заводите. Не б'єте без перестанку, так. Отако, хрець, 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 і храповик утерли. І мило заводите. Все воно працює, дивіться. Чик, чик, чик. Все працює, все вертиться, все копається, нічого не проскакує. Храповики готові, ремні готові. Зараз я буду встановлювати генератора нового. Генератор ставиться дуже просто. Там нічого немає надто такого важливого. Ставимо новий генератор, бо немає іскри. Будемо дивитися, що тут наробили. Це все повід'єднували. Реле зарядки купили нове, то не сходилося на фішку. Це ось так натикали тут без штекера. На ямі гупне. Провод відпаде, бо склеїться один до одного, згорить ця проводка в цьому скутері нахрен геть. Так, і що? Я його обертаю, установлюю генератор. Так, генератор встановив, защиту там все вимили, защиту поставив і появилася іскра. Насправді причина була в генераторі. Так, що виходить ще? Я тут колись його робив, мотора, я не пам'ятаю, того року чи перед того, клапана не регулював. Це все-таки в грязюці. Хочу зняти клапанну кришку і відрегулювати клапана. Подивіться, що там твориться всередині.
Ну і що, завершили ми ремонт китайського скутера Мотолідер 125. Обслужили його, підготували до їзди, так скажем. Вже все працює. Власник кришечку залишив вдома, він собі поставить і передню панель. Що виходить? Скутер вже все заводиться, іскра є, клапана відрегульовані, замінений новий генератор, замінений ковпачок, свічка, відрегульовані клапана. Карбюратор вже там такий, звідси то, що його не видно. Карбюратор вже там чистенький, все почищено, відрегульовано, продуто, фільтра нові. З цього боку бачили завідний сектор, все нове стоїть. Скутер повністю обслужений, готовий до поїздок. А з вами, як завжди, був Гараж Сталеві Нерви. Підпишіться на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Дивіться, як заводиться, як вертає лапка. Трошки газку. Все працює чудово. Стоп-двигатель робить. Дивіться, як заводиться. Чути вже трошки моторний ланц, треба буде замінити. Ну, ще трошки поїздить. Диму немає. Ось так працює. Трохи чути моторний ланц. Ну, ще трошки поїжджу, треба буде вже на осінь міняти. Диму немає. Не димить взагалі. Мотор робить на диво досить непогано. Обороти набирає чітко. Ось такий скутер був на ремонті. Якщо відео сподобалося, ставте лайки, пишіть коментарі, підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео. І до зустрічі в нових ремонтах.